Дякую. Я хочу ще раз представитись. Мене звати Аліна, я волонтер благодійного фонду «Відновлення добробуту». Моя робота як волонтера розпочалася набагато раніше, ніж я долучилася до фонду, але я дуже рада, що я зараз знаходжусь в фонді разом з тіма людьми, яким відгукується ця діяльність, яким відгукується цей напрямок роботи. Основна діяльність нашого фонду заключається в трьох напрямках. Ми допомагаємо військовим амуніцією, машинами, тобто повністю вся допомога, яка спрямована на Збройні Сили України. Також ми допомагаємо в реабілітації військовослужбовців, які потребують постійної реабілітації, дороговартісної реабілітації після отриманих травм, які вони отримали на полі бою, захищаючи нас з вами, боронячи нашу країну. Третій напрямок нашої діяльності – це допомога в лікуванні важкохворих дітей. Ми, окрім цих основних трьох напрямків, ми також займаємося офлайн-програмами, різними благодійними івентами, заходами. Поки що на даний момент це лише в нашій місцевій громаді Київської області, але ми плануємо розширювати нашу діяльність. Ми робимо благодійні майстер-класи для діток військовослужбовців, для діток ВПО та також просто для діток, які потребують більшої уваги, потребують взагалі якось відволіктися від сьогоденності, від цих безсонних ночей, від цієї тривоги війни. Ми для них стараємося зробити якесь свято. Це майстер-класи. В навчальних закладах ми проводимо, скажімо так, уроків з тактичної медицини, які ми проводимо як для старшокласників, так і для цивільного населення. Це також все на благодійній ініціативі проходить. Окрім цього, ми також долучаємося до допомоги нашим військовим, передаючи їм коробки тепла. Це така окрема наша ініціатива, називається «Коробка тепла». В ці коробки ми вкладаємо всю нашу турботу, любов до наших захисників. Це можуть бути продуктові набори, це можуть бути засоби гігієни. Ці комплекти, ці набори ми відправляємо нашим хлопцям на передову, щоб ще раз нагадати їм про те, що вони не самі, про те, що ми разом з ними. І наша робота заключається в тому, щоб підтримувати їх, допомагати і щоб вони відчували нашу присутність разом з ними, щоб вони знали, що за ними стоїть тил, який буде допомагати. На даний момент у нашого фонду планується відкриття великого проєкту. Це буде проєкт на реабілітацію військовослужбовців, проєкт на зібрання великої суми в 10 мільйонів гривень для того, щоб оперативно і швидко допомагати нашим хлопцям, дівчатам, всім, хто потребує важкої реабілітації, постійної реабілітації після поранень. Багато військових, які знаходяться в паліативному стані, вони, на жаль, не можуть особисто звернутися за допомогою. Іноді вони залишаються навіть без підтримки родини, тому що не у всіх залишилися, на жаль, рідні.
Тому ось цей проєкт – це буде наш такий резервний фонд допомоги для таких пацієнтів, які потребують реабілітацію вже і тепер, зараз. Ми плануємо ефективно її надавати, своєчасно, співпрацюючи з реабілітаційними клініками Модричі, Святенка, плануємо розширювати нашу діяльність також на інші реабілітаційні клініки і сподіваємося на підтримку свідомих громадян та нашого бізнесу. Дякую.